Христос Воскрес! Дорогі хмельничани і гості нашого Подільського краю! Вітаючи вас із світлим Христовим Воскресінням, я хочу зауважити, що вже другий рік поспіль ми зустрічаємо це світле свято в особливих умовах. Тому сьогодні, перш за все, від усіх нас я хотів би зауважити і попросити, щоб в цей величний день для всіх християн ми звернули свою молитву і свою увагу до тих, хто дає нам можливість сьогодні святкувати це світле свято. За наших воїнів, за наших захисників і захисниць, ті, які ціною власного здоров'я і життя стоять і дають нам можливість тут бути і відзначати це світле свято. Сьогодні я звертаюся до них. Сьогодні я звертаюся також до тих людей, які в своїх молитвах повинні згадати і за тих, хто в полоні. Сьогодні я звертаюся до тих людей, які повинні в своїх молитвах також згадати за поліцейських, за військових, за волонтерів, за медиків, які теж на своїх плечах несуть оцю визвольну війну. Я від імені усіх парафіян дякую військовим, медикам і всім людям доброї волі, які ціною власного здоров'я, а часто, як бачимо, і життя, несуть у наше життя зміни. І ми молимося за мир, мир, в якому є майбутнє. Христос воскрес, щоб усі ми мали життя, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні Україна як ніколи цінує і бачить цінність життя, цінність людини, її здоров'я, і не тільки в очах Господніх, але і ми, проявляючи свою любов один до одного, показуємо, що ми є дійсно діти Господні. Я дякую усім, хто в ці нелегкі часи визволеної війни долучається як матеріально, так фізично, але перш за все, як християни, ми повинні долучатися духовно своєю молитвою. Сердечно вітаю вас і закликаю на всіх нас Боже благословіння. Хай Господь кріпить кожного з нас, дає сили, дає духовні очі бачити несправедливість, яка відбувається, бачити, чим ми можемо допомогти як ближньому, так і собі. І святом вас, дорогі! Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!